Один із символів Чернігова, П'ятницька церква, оговтується від наслідків російського ракетного удару 19 серпня. Служителі храму прибирають його, готуючись до великого християнського свята Успіння Пресвятої Богородиці, яке віряни відзначатимуть 28 серпня. Церква знаходиться зовсім поруч з місцем вибуху «Іскандера» і була пошкоджена як ззовні, так і зсередини.
Повибивало вікна, вибило двері оці другі, побило ікони. От. Ну, а від того, відповідно, значить, було і купа пилюк, і купа всього.
В день ракетного удару чернігівці святкували яблучний спас. Багато містян завітали і до П'ятницької церкви, щоб освятити фрукти. Більшість із них врятував щасливий випадок. Настоятель храму отець Мирон завершив богослужіння трохи раніше.
Просто успіли на 10 хвилин раніше. І все. От. І люди вже майже розійшлися. Ну, ще були люди, але 90% людей вже не було. От. І тому це людей врятувало.
Всі пошкодження, яких зазнала П'ятницька церква, зафіксувала спеціальна комісія заповідника Чернігів Стародавній. Акт обстеження, який був при цьому складений, передали до правоохоронних органів та Міністерства культури.
Ми цю церкву орендуємо, є хазяїн цієї церкви Чернігів Стародавній. Вони прийшли, все задокументували, зафіксували, зафотографували і так далі, і тому подібне. От. І, ну, це ж не так все просто і не так все легко, це ж, ну, не завтра. От. Я думаю, що щось буде, щось поможуть.
За словами представника заповідника Чернігів Стародавній Володимира Хомича, ремонт церкви буде непростим. Зокрема, вибиті вікна потрібно вставляти зсередини, а значить, знадобиться риштування. Точна вартість відновлення храму наразі невідома, але зрозуміло, що без допомоги від держави та благодійників не обійтися.